П'ятниця, тридцять перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. Таро-карта дня. Самітник. Пробив час для того, щоб побути на самоті та зайнятися пошуком істини. Наприклад, займіться якоюсь творчістю, почніть писати книгу або просто побудьте самі з собою наодинці. Помоліться до вищих сил, помедитуйте, задумайтеся про вічність і сенс життя. Вам потрібно воз'єднатися з Богом. Відпочиньте у тиші. Сьогодні вам потрібен спокій. Зменшіть трохи ваше спілкування з оточуючими людьми у цей день. Переключіть вашу увагу з оточуючих на себе. Зосереджено поміркуйте про ваші справи. У цей період життя вам необхідно прийняти мудре та розважливе рішення. Сьогодні читайте книги і навчайтеся нового. Подивіться новий фільм або перегляньте старий. В цей день молитва, терпіння, споглядання, спокійне міркування, невелика відчуженість від соціуму і самопізнання повернуть вам стан душевного спокою та миру. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.